У нас, друзі, для вас дуже важлива новина. Зовсім скоро з'являться в продажі новинки по оливі Олео-Мак. Мені писали не одні там клієнти з Тіктоку, що Саша, по- по- позвони там, хай замовлять оливу для змащування ланцюга, потім оливу синтетичну. Е, Друзі, поспілкувалися, сто раз нагадував, бо вже півроку обіцяв. Нарешті замовили. Вже з'явилося на офіційному сайті Олео-Мак нові позиції. Перша позиція — це масло Shine Lube для смазки ланцюга. Е, Літрова пляшка заводська. Цінник буде сто шістдесят вісім гривень. Потім з'явиться, друзі, олива з дозатором синтетична. Е, Цінник буде чотириста дев'яносто вісім гривень. І п'ятилітрова каністра масла всім відомого вам уже ProSynth два Evo, двохтактне напівсинтетичне масло червоного кольору. Тобто вже буквально в кінці цього місяця або на початку наступного з'являться ці новинки. Як вони, звісно, що з'являться, я зніму вже окремий огляд на цю позицію. Тобто очікуйте, і ті, хто питали, то вже зовсім скоро ви зможете цими оливами вже користуватися. Дякуємо за увагу.